Поверхня Австралії найнижча з-поміж інших материків. Її середня абсолютна висота становить лише двісті п'ятнадцять метрів. Рельєф Австралії схожий на рельєф Південної Африки, тому що в основі материка залягає давня австралійська платформа, міцний фундамент якої у західній частині підвищений. У рельєфі це західноавстралійське плоскогір'я із середніми висотами триста-чотириста метрів. Подекуди тут підносяться окремі масиви, складені кристалічними породами. Центральна частина платформи за геологічною будовою є величезним прогином, вкритим чохлом осадових відкладів потужністю у кілька кілометрів. Цю частину платформи займає центральна низовина. На крайньому сході материка розташована область складчатості – великий вододільний хребет. Північні та південні частини хребта істотно відрізняються між собою. На півночі гори низькі та середньовисотні, з плоскими вершинами. Південна частина хребта значно вища. Тут розташовані Австралійські Альпи з найвищою вершиною материка – горою Косцюшко – дві тисячі двісті тридцять метрів. На відміну від Африки, в Австралії немає високих молодих гір, діючих вулканів і зледеніння. Проте тут, як і в Африці, поширені еолові форми рельєфу. На півдні західноавстралійського плоскогір'я трапляється чимало карстових форм рельєфу – лійки, борозни, що утворилися в розчинених водою вапняках. В Австралії є значні й різноманітні поклади корисних копалин. Найбільші родовища зосереджені на австралійській платформі. З магматичними породами фундаменту пов'язані рудні корисні копалини – залізні, алюмінієві, мідні, уранові руди. Руди металів залягають також у горах на сході материка. В осадовому чохлі австралійської платформи зосереджені нерудні корисні копалини. З-поміж них кам'яне і буре вугілля, нафта і газ. Вони залягають переважно в западинах і прогинах платформи на північному заході та південному сході материка. У центральних районах за умов посушливого клімату сформувалися значні поклади солі та гіпсу.